Треба десь знайти сили. Як відкинути ці думки? Я так втомилася. Думаю про хороше. Так, зібралася.
Господи, що зі мною? Я не можу підвестись і заставити себе почистити зуби. Це відчуття безпомічності настільки нестерпне. Це якесь божевілля.
Всі, кого я знаю, живуть своє щасливе життя і не морочать собі голову. А ти просто лежиш на ліжку, як мумія, та може зразу в могилу. Подивись, на що ти стала схожа, невдаха. Ти взагалі ні на що не здатний слюнтяй.
Напевно, немає сенсу жити. Раз я прийшла до того стану, що абсолютно нічого не мотивує. Один поріз і немає цих страждань. Але навіть на це немає сили волі. А? А хто це? Телефонує з невідомого номера. А може це мама? А може щось нагальне сталося? Або, або хтось загинув. А, а, зараз а, серце зупиниться. А, я не хочу так помирати. Допоможіть!
Спокійно. Вдох. Видих. Вдох. Видих. Спокійно. Не нервуй.
Ай, гірше вже не буде. Алло.
Доброго дня! Це Академія акторської майстерності «Квадрат». Ми очікуємо на вас на пробному занятті сьогодні. Ви ж будете?
Е, так.
Чудово, тоді до зустрічі.
А що, якщо мене знову скривдять? А як я буду виглядати на цих курсах? Як біла ворона? А що, якщо я дарма кошти витрачу і так нічому корисного не навчусь?
Ви вже не зісталі. Я помру з голоду.
Ну кому ти потрібна? Яка ти акторка? Ну Погорєлова театра, разве що. В тебе нема ні зовнішності, ні талантів для цього. Подивись на себе в дзеркало. Сиди вдома і не висовуйся.
А що я взагалі хочу? Я ж завжди мріяла виступати на сцені. Ще з дитинства. Чи мріяла я лежати цілими днями у ліжку? Може, гора страху закриває щось дуже важливе для мене? Що б не сталося? Добре чи погано? Хай навіть з'їдять мене на цій сцені. Але варто спробувати. Я жити хочу. Йду на ви. В атаку. Геть думи сумні.
Je te laisserai des mots en dessous de ta porte, en dessous de la lune, Qui chante tout près de la place où tes pieds passent, caché dans les trous du temps d'hiver. Et quand tu es seul pendant un instant, embrasse-moi.